Поезія Тараса Шевченка загалом дуже пророча для України, бо він не тільки описував стан народу в його часи, а й передбачав майбутнє. Деякі вірші особливо вражають своєю актуальністю сьогодні.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помагати, оцурається брат брата і дитина мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Шевченко застерігає українців від сліпого наслідування чужих традицій, закликає любити свій народ і боротися за справжню незалежність.
Учитесь, читайте, чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Шевченко писав не просто свій час, він наче бачив майбутнє України, її поневолення, зради, боротьбу за незалежність. Його слова і сьогодні звучать як заклик до єдності та боротьби за свободу.